Один раз у рік, у найпрекраснішу пору, коли шелестить листями осінь, коли у лузі снує мереживо бабиного літа, а над землею пломеніють різнобарвні квіти, приходить ваше свято – День учителя.
Один раз у рік ми говоримо вам з професійним святом, з Днем працівника освіти.
Вам, людям нелегкої, але необхідної на землі професії, ми складаємо сьогодні величальні слова подяки.
Із безлічі професій на землі, які вже є, яких ще будуть вчити, є головна, як віщий сущий хліб, і назва цій професії – учитель.
Дорогі наші вчителі, майстри виробничого навчання, сьогодні ми хотіли б, щоб ви забули про всі свої повсякденні турботи.
Ми всі знаємо, як вам зараз дуже важко. Усі ці класруми, онлайн-уроки, вебінари, конференції.
А ще відсутність світла, постійно зникаючий інтернет та найстрашніше – повітряна тривога. Та попри все, ви з нами 24/7, не дивлячись ні на що.
Ви наші ВСУ. Так-так, саме ВСУ, Викладацькі сили України. У вас є свій фронт. Ви щодня з успіхом долаєте всі перешкоди.
Нелегкий для нашої країни та всіх нас час ми хочемо підняти вам настрій і привітати з професійним святом, з День освітянина. Ми щиро вдячні за вашу натхненну працю, за ваше вміння долати життєві труднощі та за ваше невичерпане терпіння у спілкуванні з нами.
Вибачте нам нашу нестриманість, непосидючість, безкомпромісність. Вибачте, що часом ранимо вас необачним словом чи жорстоким сміхом. Повірте, що ми на 100% розуміємо, наскільки важлива роль учителя у становленні молодої людини, яка важка і виснажлива ваша праця.
На жаль, ми з вами бачились тільки онлайн, та ми дуже чекаємо на нашу зустріч в реальному житті. Говорю це від імені всіх першокурсників 2022 року. Сердечно дякуємо вам, дякую за все, наші викладачі, за те, що ви навчаєте нас розуму і життю, професії, за те, що ви є.
Наші наставники, обіцяємо бути гідними вашої мужності і мудрості. Старатимемось надалі дарувати вам тільки радість. Свято вчителя припадає на саму щедру пору року, тож будьте і ви щедрими на посмішки, оцінки, як та золота осінь.
Найкращий заклад Костянтинівське вище професійне училище. Його нікому не забути, бо тут працюють з року в рік натхненні, творчі, мудрі люди.
Новий заклад, як ніде, поглянь навкруг, поглянь навсюди. Вам скажуть учні і батьки, працюють тут найкращі люди.
Людяність, вимогливість, принциповість, працьовитість, скромність – це риси, притаманні нашим наставникам.
Чим за турботу вашу віддячимо?
Тим, що ми зробимо.
Тим, що побачимо.
Тим, що збудуємо.
Тим, що розоримо.
Тим, що омріємо.
Тим, що поборемо.
Тим, що засіємо.
Що найкраще змінити зуміли, зі святом, наші дорогі.